Молитися за волонтерів, які є невтомними, незламними і які мають свою позицію, вирішили у Бродах. Відтак отець Степан Шира провів святкове богослужіння. Докладніше у сюжеті. У храмі апостолів Петра і Павла у мікрорайоні Червоних Казарм відбулася святкова служба Божа, де настоятель храму митрофорний протоієрей отець Степан Шира молився не лише за здоров'я прихожан, а й за волонтерів, які невтомно наближають нашу перемогу. У цей день чимало парафіян храму відвідали службу Божу, молилися за мир та спокій у громаді. Сьогодні, у такий важкий для України час, варто не забувати у своїх щоденних молитвах звертатися до Господа та Святого Миколая.
Ой, хто, хто Миколая любить? Щоб всі були здорові. Тому святий Миколай нам святий час помагай.
Також отець нагородив волонтерів та подякував кожному за їх добрі справи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.